Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему, яка дозволяє уникнути штрафу, пов'язаного з військовим обліком або з порушенням мобілізаційного законодавства. Уникнути законно. Але перш за все підпишіться на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої юридичної інформації. Посилання в описі під цим відео. Я думаю, ви, звісно, чули про примітку до статті двісті десять двісті десять прим один КУпАП, в якій передбачено да, випадок, коли штраф все ж таки може не накладатися. Давайте з вами її ось прям прочитаємо, процитуємо прямо ось з КУпАПу, як там написано. І так, положення статей цього кодексу не застосовуються у разі можливості утримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного, резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Цікаво написано, да, і взагалі, як воно вам може допомогти. Давайте будемо з вами з юридичної мови на людяну мову переходити. Для того, щоб от ми з вами зараз чітко визначилися, да, що значать ось ці ось цікаві фрази, нам потрібно з вами перш за все звернутися до закону України, який регулює порядок ведення Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. По-перше, стаття сьома, да, от вона розшифровує в нас персональні дані, про які повинен повідомляти військовозобов'язаний Т Ц К, і в тому числі, які мають міститися в Єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних. Найцікавіше це, як на мене, це, наприклад, виїзд за кордон, коли дати виїзду, це от мені дуже подобається. Також там електронна адреса, номер зв'язку, ваш сімейний стан, ваші діти, де ви працюєте тощо. Можете зайти до статті сьомої, детально ознайомитися. Там перелік достатній. Якщо ми далі з вами дивимось в законодавство, один із найважливіших нормативних актів – це правила ведення військового обліку. У нас, відповідно до додатку два, там передбачено, що військовозобов'язані протягом семи днів повинні повідомляти Т Ц К про зміну своїх персональних даних, які зазначені в статті сьомій Закону України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Змінили номер телефону, робиться повідомлення. Тобто все ось по цьому, що змінюється, повинно повідомлятися. Ось таким чином, однак, ну, це ж зрозуміло, якщо всі почнуть повідомляти, то бідний Т Ц К просто не зможе, не встигне навіть це обробляти. Ми будемо звертати увагу саме на статтю тринадцяту і статтю чотирнадцяту Закону України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Чому вони важливі? Бо там зазначено, по-перше, яким чином наповнюється цей реєстр. Є два способи наповнення цього реєстру за законом. Перше – це військовозобов'язаний подає відповідні документи, заяву, Т Ц К їх обробляє і вносить відповідні відомості, да, за зверненням до реєстру. Другий спосіб наповнення – це Шляхом взаємодії з іншими державними реєстрами. Це, наприклад, такі реєстри, як Державної прикордонної служби, податковий реєстр. Так би мовити, всі реєстри, які є в державі, є державними. Ми з вами приходимо до висновку, що в цьому реєстрі має бути все про вас. Ось два способи наповнення: або самостійно, або автоматично, шляхом взаємодії. Повертаємось так з вами до примітки і бачимо таку цікаву фразу. У разі можливості отримання держателем відомостей з інших державних реєстрів. Тобто це можна розуміти таким чином, що відповідно до закону України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, там чітко передбачено, що все це в нас є, він наповнюється автоматично, а отже можливість є. Якщо от зараз проаналізувати, да, взагалі, що відбувається, то дуже часто Т Ц К каже про те, що ось нема про вас відомості, от не написано, да, там нас не підтягнуло, що там ваше місце роботи таке-то, таке-то, там не підтягнуло, наприклад, ваш сімейний стан. Тому постає питання, що це таке у разі можливості. Я думала, що, можливо, є в нас десь якісь перехідні положення, які дозволять, наприклад, не використовувати, да, ось цю примітку, або, наприклад, є перехідні положення для того, щоб розпочати оцю, запровадити певну взаємодію. Цього нічого нема. А отже, примітка, відповідно, да, ви можете нею користуватися. От якщо ви вважаєте, що про вас є ці всі відомості, а ви не просто вважаєте, ви в цьому будете впевнені, тому що відповідно до закону ці відомості повинні там бути. Чому воно так не вийшло, да, то це вже наступне питання. Ви вважаєте, да, що ось у вас все законно, Т Ц К має про вас знати. Тоді ви звертаєтесь до суду для того, щоб оскаржити цей штраф. Т Ц К, да, орган, який наклав цей штраф, вони мають довести, що цієї можливості в них не було. Як на мене, в законі є, а отже користуємось. Яким чином воно там технічно буде відбуватися, це, на жаль, нам невідомо, це не належить до вашого обов'язку, це обов'язок держави, тому можете користуватися цією приміткою. Це законний спосіб для того, щоб не сплачувати штраф, для того, щоб його оскаржувати. І так ми з вами прийшли до висновку, що примітку можна застосовувати, вона дійсно буде працювати. Вірогідність того, що вона вам допоможе, дуже велика, як для тих, хто і оновив даних, як для тих, хто і не оновив дані. Дякую вам за увагу.